На твою думку, назви трьох людей, на яких ти там рівняєшся по життю.
Угу.
От взагалі, будь-хто може бути на планеті Земля.
Будь-хто, хто може бути на планеті Земля.
Ну, трьох, так. Якісь такі твої, як то кажеться, твої такі там, ну, е, життєві ідоли по принципах, по напрямку по життю.
Давай я скажу е, т- трьох людей, яким я можу надихатись.
Це?
Це мені люди, які мені дуже подобаються. Антон Мурафа, е, київський блогер, дуже крутий чувак.
Знаю, знаю, да. Ми...
Один цей. Є такий е, головний герой, хто не знає, подивіться в Тіктоці. Це е, проект такий дуже цікавий. Знімають на Райбени мільйони переглядів.
А, от.
І третє, кого би я міг назвати серед людей, які мене надихають. Хм. Поки що нікого, напевно, оці двоє. А також людей, хто мені подобається прям по життєвих принципах.
Так.
Е, ну, мені подобається по життєвих принципах е, Зеленський, е, класна людина. Мені подобається по життєвих принципах е, Трамп. От він мені такий, типа, він мені імпонує як шоумен.
<laughs>
Він такий, блін, він такий класний чувак.
Він цікавий, правда.
І.
І знаєш, що мені здається, я тебе просто добавив, він непередбачуваний.
Да, да, оце завтра інше.
Він отакий, опа, сюди, сьогодні так. Да.
Да. І хто ще? Е, Олексій Чиж. Третя людина, да.
Олексій Чиж, прав. От я тут повністю погоджуся. От Олексій Чиж — це титан.
Я вважаю, що. Да, я вважаю це. Але це щиро я говорю. Я, я вважаю, що він.
Я на сто відсотків.
Його життєві принципи дуже пересікаються десь з моїми і з твоїми, тому ми, напевно, і дружимо.
Навзаєм, та, та, блін, ну, прям, ну, прям це прям в серце, справді.
<laughs> Да, да.
Тобто, я тобі скажу чесно, е, дякуючи Олексію Чижу, то ми з тобою знайомі.
Угу. Ну да.
Давай говорити, як є.
Та.
А я коли з Чижом мав першу зустріч, ми познайомилися на благодійному матчі в Ужгороді, в Кам'янай, коли там було для З С У, ми збір робили, то я відразу, знаєш, є коннект з людиною.
Угу. Та.
Тобто є розуміння, е, я, ми десь рухаємося, тобто от в одному шляху і в одному напрямку. Тобто ми не йдемо десь в повороти, ми тупо йдемо і знаємо, як ми хочемо жити.
Угу, угу. Угу.
Це, мені здається, дуже круто. І я, якщо чесно, я дуже прислуховуюся до нього.
Да.
Тобто я так дивлюся, слухаю, він таке чувство, що йому там не, там не, не під тридцять, а йому десь чотириста п'ятдесят.
Да, да. Я вже, да.
<laughs> Тобто він десь з Богданом Хмельницьким під Полтавою такий сидів, знаєш?
<laughs> До речі, да.
Ну, типу, так здається.
<laughs> Да, є таке. Угу.
Ну, при, ну ти класно сказав, бачиш, ну прям, ну, він, напевно, зараз червоніє, незручно, і кай.
Угу. <laughs>